Як створити такий брелок, як у Prada? Я вже показувала одне плетіння від Prada, а сьогодні протестую інший варіант. Для цього вам знадобиться шнурок, готовий варіант для брелка або кільце з карабіном, яке я використовувала у минулому плетінні. І, звісно, опора у мене це підсвічник. Чіпляємо фурнітуру на опору і просуваємо шнурок знизу вверх. Самі кінці, з яких ми будемо плести, мають бути в 4-5 разів більше, ніж сам брелок. Починаємо плести. Робимо таку петлю і накидаємо її спереду. З іншого кінця ми також робимо петлю, але залишаємо її позаду, а кінець просуваємо в петлю та, що спереду. А ось інший кінець петлі, та, що спереду, ми просуваємо в петлю та, що позаду. Затягуємо і робимо те ж саме, тільки на іншу сторону. Тобто, якщо я починала з правої сторони і накидала цю петлю попереду, то зараз я буду починати з лівої сторони і вже накидати цю петлю попереду, а та, що з правої, буду просувати позаду. І так буду по черзі: право, ліво, право, ліво. Кінці плетіння я можу залишити або так, або просунути в саме плетіння. Брелок від Prada готов! А яке плетіння вам сподобалося більше?